Мої вітання. І сьогодні одразу працюємо. Гарні новини будуть завтра у нас з приводу оплат. Донат двісті гривень прийшов. Молодці, дякую, гарний початок. Так, і ще давайте один раз оголошення. Велика дяка всім людям, хто вже е, відгукнувся і вже присилають саморізи або нашим захисникам для будови дуже важливої споруди. Потрібні дерев'яні балки, саморізи. Зараз я знайду список, ще раз вам його оголошу. Може, у вас хтось є знайомий, хто працює на деревообробному або заводі, або фабрика, або підприємство. Так, дерев'яна балка сто на сто п'ятдесят на шість тисяч, дерев'яна доска сорок міліметрів. Ну, тут повинні бути самі постачальники, бо ви ж таке новою поштою не відправите. Дерев'яна дошка тридцять міліметрів, балка сто на сто п'ятдесят на дев'ять тисяч, покрівля, металопрофіль, профнастил, ворота каркасні. Ну, а якщо десь у вас там загубилися ворота каркасні, вони вам ніяк не служать гарно, то послужать нашим захисникам. Так що номер адміністратора бачите на екрані, пишіть, не дзвоніть, пишіть у будь-який месенджер з цього приводу, і ми подумаємо, як переслати ті балки та ті ворота. Саморізу по дереву та гіпсокартону вже надходять. Дякую, низький уклін, велика шана кожному, хто це робить. І саморізи покрівельні п'ять і п'ять на двадцять п'ять, двісті п'ятдесят штук, десять упаковочок потрібно. Тобто, якщо у вас є змога організувати все це, будь ласка, це зробіть. Заздалегідь подяка. п'ятсот гривень донат. Які ви молодці. Дякую. Молодці. Так, поїхали. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроект про економічне бронювання. тридцять гривень донат. Дякую. Молодці. Значить, економічне бронювання. В який раз це вже реєструють цей законопроект? Так, підвищений військовий збір буде в двадцять тисяч гривень на місяць. І типу ти на, на броні. ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Ой, економічне бронювання. Чи буде воно дійсно працювати? Е, от, от прям не хочеться їм робити це економічне бронювання, або не таке дешеве, як вони зараз його озвучують, розумієте?
Дивіться, масового бронювання зараз не буде. Тобто, якщо буде масове бронювання економічне, ми його чекаємо аж кінець літа, осінь, і отам вони щось придумають, щоб це була масова історія. Зараз це буде така вибіркова доволі е, штука, яка тут працює, тут не працює. Так, П П О стане однією з тем обговорення на засіданні контактної групи з питань оборони України у Брюсселі, заявив Пентагон. А, значить, і тут е, вони кажуть про те, що двісті сім гривень донат. Молодці, які ви молодці. А, значить, і тут Пентагон каже, що ми розуміємо, що П П О це для вас важливо, тра-та-та, це пріоритет. Ну і типа ось вони нам будуть з цього приводу дуже сильно допомагати. Давайте подивимось, наскільки це правда. Бо таких помагаторів у нас повна хата, а толку нема. Та ви що, на нас з вами чекає система купол, народ. На нас з вами чекає щось таке е, велике, е, всеоб'ємне, що покриває абсолютно всю територію. Спочатку вони визначать, що то має бути за територія, а потім це буде прям, ну, от прям хочеться сказати, система купол. Тобто тут, фу, дай Боже. Дай Боже, нехай працюють. За допомогою штучного інтелекту Сасія, це два слова таких, знаєте, в одному <clears throat> реченні, несумісних. Значить, за допомогою штучного інтелекту Сасія планує втручання у вибори президента С Ш А. п'ятдесят гривень донат. Які ви молодці. Моя просто повага, низький уклін кожному, хто донатить. Не втомлююсь це повторювати. Значить, що я хочу сказати, що Сасія неправильно використовує, хоче використовувати штучний інтелект. Вони б свій інтелект підтягнули б. Ось, а так, щоб втручатися в вибори штатів за допомогою штучного інтелекту, і все це Сасія. Інтелектуали грьобані. Я не знаю, ким і для чого розганяються такі новини, але це не відповідає дійсності. Чим може впливати на сьогоднішній день, чим може впливати Рашка на Штати або на інші країни? Перше – це погрози, друге – це фінанси. Все, про інтелект тут нічого не сказано. Бо там його забракло ще з народження. Естонія передасть Україні З Р К «Містрал» та ракети до них. Чи передасть?
Установки не передасть або передасть в розібраному стані, або частково щось з установки передасть, якусь частину, якусь не передасть, але боєприпаси так передадуть, не питання. І на тому дякуємо. Країни Є С нададуть Україні сто додаткових ракет до З Р К «Петріот». Три країни будуть готувати наше небо під закриття. Це те, про що я тільки що казала, що ми з вами бачили от цю систему «Купол». І ракети під цю систему, вони будуть підбиратися вже нові. Тобто це може бути не зовсім Петріот, або не скрізь буде Петріот, або буде нова якась система. Ну, подивимось. Значить, Росія може тримати в Калінінградській області близько ста тактичних ядерних боєголовок, заявив міністр закордонних справ Польщі. Може тримати, а може і не тримати, да? Угу. Ну, питання в тому, що є там в Калінінградській області сто тактичних ядерних боєголовок. А, дивіться, в Калінінградській області нема для цього е, надійного сховища або місця, де воно має утримуватися по всім там стандартам, технологіям і таке інше. сто гривень донат. Молодці. Так, і що я хочу сказати? Я хочу сказати, що щось там є однозначно в плані небезпеки ядерної на території Рашки, і воно е, закопане дуже-дуже глибоко або знаходиться в якомусь бункері. І це воно, боєголовка, це, не знаю, заряд, або не знаю, як воно називається, воно пов'язане, оця історія. Тобто цей заряд, те, що несе смерть, да, ядерка, вона не автономна. Ну, тобто вона має ще додаткову якусь десь базу. Або то центр керування, або то, не знаю, механізм, який там запускає, перенаправляє, але то не єдина система в одному місці. І точно не все знаходиться в Калінінградській області.
Так. Україна планує продати державні активи, щоб мати можливість фінансувати війну. Можна зробити петицію, щоб депутати, щоб їх призначили державним активом. Таке може бути. І тоді ми з вами покриваємо всі, абсолютно всі наші слабкі місця, розумієте? Всі кредити, всі борги, абсолютно все. Україна планує. Якщо б наш уряд планував не пиздити у тій кількості, як вони це роблять, то, мабуть, не треба було з молотка віддавати наші держкомпанії. А тут перераховано. Готель «Україна», торговий центр у Києві, гірничо-добувні хімічні підприємства. Так, ну, щоб вдавилися ті падли, це я вже розумію. А давайте так спитаємо. Чи розпродадуть держмайно України? Залюбки. Окей, наступне питання. Результат цього е, лиха для нас з вами, для українців. Хм. Будемо відчувати себе в плані е, прав, е, зарплати, економіки, фінансів, прожиткового мінімуму, ну просто, просто життя. В плані життя ми будемо себе почувати як у гостях, розумієте? Але це історія не така, не, не ключова, не результативна. Тобто на сьогодні це виглядає так. Як це буде виглядати після нашої перемоги і після того, як е, наші захисники направлять свою увагу на наш уряд, ото буде зовсім інша історія. Дякую.